сімдесят відсотків населення на землі рано чи пізно відчувають якісь проблеми.
День психічного або ментального здоров'я у світі та в Україні відзначають щороку десятого жовтня. Цей день покликаний привернути увагу на проблеми, пов'язані з психічним станом людини та підтримки людей з подібними захворюваннями.
Ми вважаємо це днем, коли ми е, можемо трошечки нагадати суспільству про те, що е, існують ментальні проблеми, і заохотити людей трошки серйозніше відноситись до свого ментального здоров'я і не боятися звертатися до спеціалістів, які вже відповідно можуть продіагностувати розлад і визначити кваліфікацію допомоги, чи це медична, чи це психологічна допомога.
У багатьох людей є упереджене ставлення до лікаря-психіатра, адже існує стереотип, що психіатр працює тільки з ненормальними, неадекватними та соціально небезпечними пацієнтами. Насправді такі вигадки не більше, ніж стереотип, оскільки цей лікар працює з будь-якими відхиленнями психіки.
Це відбувається через те, що є стигматизація в суспільстві. Тобто, якщо ти пішов вже до спеціаліста, значить тобі, умовно кажучи, щось бракує. Так? Це неправильно, тому що є багато розладів. Взагалі сімдесят відсотків населення на землі рано чи пізно відчувають якісь проблеми. Хтось може сам справитись, комусь потрібна кваліфікована допомога.
Важливо звернутися до лікаря-психіатра, якщо відчуваєте психологічний дискомфорт або переживаєте труднощі у своєму житті. Існують певні ознаки і ситуації, які можуть свідчити про необхідність консультації з психіатром.
Переважно це стани, які впливають на продуктивність людини. Що таке продуктивність? Це її працездатність, її самореалізація, її побут. Коли ці стани вже перешкоджають яким елементарним її повсякденним справам, звісно, що варто звертатися. Але е, і ще тоді, коли е, бачите проблему у своїх родичів, так? Тому що в переважній більшості люди приховують, вони соромляться, вважають, що це зранку все мине і далі продовження не буде. А відповідно до цього, можливо, хронізація процесу, тобто перехід у хронічні розлади, які вже досить складно лікувати.
Лікар-психіатр медичного центру «ОксфордМедікал Івано-Франківськ» Ірина Гладка розповідає, що попри страхи та стереотипи, дедалі більше українців звертаються за порадами до спеціалістів. Спектр проблем різний – від депресивних станів до психологічних порушень через наслідки війни, зокрема посттравматичний стресовий розлад.
Дуже часто звертаються пацієнти з посттравматичним стресовим розладом. Це переважно люди, які перенесли певні психотравмуючі події, які на майбутнє не дають їм, як то кажуть, спокою. Тобто проявляється у безсоннях, у жахітливих, страхітливих, різноманітних флешбеках і погіршенні настрою, тривозі і загалом порушення функціонування. Такі пацієнти ми так само маємо змогу продіагностувати цей розлад і, відповідно, теж з ними працюємо.
Прийти на прийом до психіатра можна анонімно, без направлення та попереднього запису. Вся інформація про пацієнта залишається повністю конфіденційною.
Абсолютно анонімно, тобто ми не ведемо жодного обліку і взагалі на державному рівні так само психіатричний облік вже не, нема такого Для того, щоб провести мінімальну діагностику пацієнта, нам потрібно кілька хвилин. Дуже часто, особливо пацієнти молодого віку, вони вже самі приходять з певними результатами обстежень, і ми їх обговорюємо і визначаємо доцільність лікування. В основному повторні візити ми теж узгоджуємо з пацієнтами, абсолютно пояснюю лікування, яке ми призначаємо. Знову ж таки, наголошую на те, що це не завжди медикаментозне лікування. Якщо нема потреби, ми його не призначаємо.
Отже, відвідати психіатра – це те, що надзвичайно важливо для психічного та емоційного здоров'я.
Якщо часом буває так, що ви відчуваєте тривогу, страх, неспокій, якщо вам важко зосередитися, зібратися з думками, якщо ви не відчуваєте задоволення від речей, які раніше вас тішили, якщо часом у вас є безсоння, складнощі з виконанням своєї звичної роботи, відсутність енергії, апатія, дані симптоми можна полікувати, відкоригувати і, відповідно, покращити якість вашого ментального здоров'я та якість вашого життя.
Медичний центр «ОксфордМедікал» Івано-Франківськ запрошує на прийом до фахового спеціаліста, який допоможе розібратися та подолати будь-які труднощі в житті з відповідною підтримкою та індивідуальним підходом. Андрій Менів, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.